Привіт, друже! Розглянь картинку і назви предмети, які ти на ній бачиш. Як їх можна назвати одним словом? Це фрукти. Пропоную тобі пограти в гру «Магазин». Ти сьогодні будеш мерчендайзером. Це працівник магазину, який відповідає за розміщення товарів на торгових полицях. Розташуй фрукти на полицях за їх контуром. Порахуй, скільки яких фруктів ти поклав на полиці, і познач їх відповідними цифрами. Розглянь уважно ціни на полицях з фруктами і виклади відповідну кількість кружечків монеток. Сподіваюся, ти добре впорався з завданням. Попроси дорослих, щоб допомогли тобі виготовити матеріал для гри, і запроси їх пограти з тобою. До зустрічі! Пограємо ще!